І на цьому все. Стежка обривається. Тримай. Фух. Оце так стежка. Сьогодні ми компанією приїхали на дику Десну, забрались в самі хащі, щоб половити місцевого хижака. Будемо його ловити переважно на джиг, але я з собою взяв і вертушки, і коливалки, тож має бути цікаво. Зараз швидко в'яжемо снасті і будемо розпочинати. Поки я там в'язався, Іван вже впаркував отаку щучку.
Да, невеличка, але приємна. От, в п'явках уся.
На чотири дюйма?
На чотири дюйми.
Отак. Поки хтось в'яжеться, другий ловить рибу. Само відпустилась. Ось по таким джунглям ми сьогодні будемо лазити в пошуках гарного хижака. Ух, ледь пройшов. Вийшла мілка щучка за моїм твістером. Я вже витягував приманку з води і тільки бачу, як мілка щучка підійшла до неї. І знову щучка вийшла. Мілка стоїть під самим берегом. Реагує на приманку, але атакувати її не встигає.
Поки Дмитро лазить бозна де, я тут вже такого кабанчика зловив. Ось так от. Три з половиною дюйми
Запакував просто в шахту.
запакував. Да.
Отакий він дикий деснянський окунь.
А як впирався, я думав, що то щучка мілка. Ось.
Ну, покажи, що за приманочка.
Ось такий кабанчик.
Ага, зрозумів тебе.
Да.
Підемо відпускати.
А тепер красення треба відпустити.
Головне тільки не вбитися. <laughs> Оп, і пішов.
Да.
А Іван молодець, вже дві риби впіймав. Давай, друже. З почином нас. Зараз ми цю точку добре обловимо.
Ух ти, який закид може.
Гарно, гарно. А ось і перший зачеп.
Це в нас, да, риба деревина.
Риба корч. Ну, корчів у цих місцях дуже багато. У минулому році ми тут обривалися знатно. Але і риба гарна є. Перший мій на сьогодні улов – це корч. <laughs> Зменшуюсь я у розмірі приманок, бо на чотири дюйми нічого клювати не хоче. Була у мене мілка щучка, не встиг камеру ввімкнути. Під берегом зіскочила. І на цьому все. Це за дві години лову.
А ну. А, это жерех. Це... А, жерех, прикинь.
Да, це жерех. На джиг?
На джиг. А ну, ти можеш?
Його.
Давай його сюди, я зараз його візьму. Ваня просто сьогодні роздає. О. Ух, який непоганий.
Ух ти, який.
Непоганий. Сільотка.
Здоровий жерех такий, я такого візьму.
А ну гарно покажи його на камеру.
Ось. Жерешок такий гарненький.
На що клюнув?
На ось. І от продрав повністю мені приманку. Така сильна риба.
Що за приманка? Фетік якийсь.
Да.
Угу. Зрозумів. Є. Ай-яй-яй-яй-яй. Відпала риба. Не просік я її. Шкода, щось гарне було. Щось було гарне. Порвала мені он приманку. І не засіклась. Покльовка була. На рівномірці. І знову приманку збила. Та що ж таке? Є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гарна риба. Гарна риба. Сподіваюсь, на цей раз я її просік. Ой-ой-ой. Хто там такий? Щука. Непогана щука. Взяла з течії. Так, буду її форсувати. Тут гілки такі. Ой, це гарна. Гарна красуня. Сидить одним гачком за краєчок. У мене тут офсет стоїть.
Взяв. О! Ні, ну, друзі, це трофейчик. Це трофейчик. Фух, гарна щука. Кіла, думаю, два з половиною в ній точно є. Подивіться, як взяла. Ай. Тихо, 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 тихо. А взяла приманку за самісінький краєчок. Пробив добре її офсетним гачком. Фух, ну піду з нею фоткатись. Подивіться на розмір цієї щуки. Ні, ну тут два з половиною кіла точно є. А може навіть і більше. Отакою гарною щукою мене сьогодні зустрічає річка Десна. Подивіться на цю красуню. А ось те, що залишилось від мого трьохдюймового віброхвоста, на якого спокусилась щука. Так, зараз зміню приманку і продовжимо риболовлю. Перезарядив приманку, поставив фіолетового віброхвоста, той же розмір три дюйма. І зараз спробую когось ще впіймати з цієї точки. Перед цим у мене було дві покльовки щуки. І Іван саме з цієї точки впіймав ще й жереха. Така рибна тут місцинка. Є. На рачка. І теж щось непогане. Так, і як тебе брати? І як тебе брати? Ну така під кілоху щучка. Так, на берег вивів. І як спуститися тепер за нею? Оце питання.
Ну тут за кілоху. <laughs> Гарна щука. Тихо, тихо. <laughs> На рачка. На рачка. За краєчок засіклась. Отака. Гарнюня. Гарна деснянська щука. Спрацював рачок у розмірі два з половиною дюйми на дванадцяти грамах. Думав з нею сфоткатись, <laughs> але вона втекла. Само відпустилась. Щуку я вже додому одну забрав. Цю можна і відпустити.
Да.
Так, продовжуємо. Вже веселіше. А на чотири дюйми клювати вона не хотіла зранку. Працює менший розмір приманок. Дядьку, дядьку, а ви прокинулись?
Ні, я піду машину охороняти.
Що, натомився вже?
Натомився.
Точний закид між корягами і пробуємо звідти витягнути щуку. Сто відсотків у такій місцині стоїть хижак. Ну і корчів там лежить. Які тут стрьомні склони. Є.
М, хороша.
Відвалилась, відвалилась. Із самих корчів. А я не зрозумів. Вона просто взяла без покльовки, підсіла.
І я її не просік. А ось і корч, під яким стояла щука. Та тут такий добротний корч. Із одного зачепа вийшов і зразу зайшов у другий. Отакі тут місця. Знову вийшов і, і знову зачепився. Вдалося спасти приманку. Таке буває нечасто. Розігнув офсетний гачок. Отак. Ой, як гарно.
Да.
Картопелька смажиться. Зараз пообідаємо і підемо знову шукати рибу.
Да.
Трохи перепочинемо, наберемось сил і підемо її пошукаємо.
У нас буде і картопелька, і ковбаска, і сосисончики. Так що обід буде по вищому розряду. Ось такі смачні ковбаски в нас ще. Картопелька в нас відварена, тому її тільки розігріти.
Ми пообідали, відпочили, а тепер знову взялись за спінінги і йдемо шукати хижака. Трохи спека спала і стало набагато комфортніше. Як добре мати товстий шнур. Ну, приманку, на жаль, не спас, але гачок і монтаж цілий. Показуй свій улов.
Отакі грибочки.
Нічого собі.
Да, отакі, дивіться. Гарні грибочки.
До щуки підуть.
Да, да.
А що ти тут робиш?
Ну, як завжди, перев'язочка. Вже десятий раз за рибалку, до речі. От в'яжу я без застібок повідок, бо все одно через десять-п'ять забросів, все одно ця приманочка буде на дні річковому.
Є. Щучка. Яка вона сильна. Деснянська щука. Та ще непоганий розмір. Піду за нею спускатися. Оце зараз буде весело. Фух, чуть у воду не полетів. Чуть у воду не полетів. Так. Буду тебе якось брати. Та, непогана щучка. Перша після обіду. Ну, наче спустився. Наче спустився. Іди до мене, красуня. І зійшла. На жаль, вона зійшла. Шкода, шкода, друзі. Зійшла у мене щука, але нічого, хай живе, хай росте. А спрацював вантажик вісімнадцять грамів і приманка у розмірі три з половиною дюйма. На офсетному гачку. Є. Є. Ай-яй-яй-яй-яй. Зійшла, зійшла. Та що ж це таке? Друга щука з точки. І друга в мене зійшла. Непогана, до речі, була.
Ні, ну це класно було.
Порадувала мене точка. З неї заробив дві покльовки непоганих щук.
Що ти, друже? Знову перев'язуєшся?
Ні, на цей раз я вже міняю приманку. Вже не перев'язую.
Ого, перший раз за день саме змінюєш приманку.
Так.
Ну що, друзі, відбулося два клювання. Оце зараз, бачите, що зробив? Оце я відірвав трошки голову, бо порвала, щука порвала приманку. Достав така приманка, як, як черв'ячок висів. Друге клюванечко було прямо під берегом. А була дуже цікава перше клювання. Зробив закид, отак от стояв. Зараз все покажу, може, може на камеру воно повториться. Зробив закид. І чую, хтось мене гризе в шию. І таким наглим, наглим чином руки зайняті, гризе мене в, в шию. Я дочекався, коли приманка дістанеться дна, зробив підривчик і робив отак от, одягав капюшончик. І на кончик не дивлюся. Е, відчуваю чітке клювання в руку, підсікаю, три секунди тримаю рибку, тримаю рибку, і вона сходить.
Зрізала?
Так, друзі, дивіться. Чітке клюваннячко, і ось флюр зрізаний.
Яка приманка спрацювала?
Спрацювала слаг чотири дюйма ручної роботи.
Ага, зрозумів.
Лим, в лимонному кольорі.
Чотири дюйма.
Да, і з русла.
Зрусла?
З русла.
Зрозумів.
Да.
А ну показуй.
Дивіться. От такий в мене сьогодні зрізала щука. Отакий зрізала щука. І от така взяла. Вздовж берега вів проводочку, вже таку на рівномірці вів.
Угу.
Вже майже виматував. І таке, та, так гарненько.
Ну, трошки там, здорово.
Хлопчики. Здоров. Здоров.
Вітаю.
Що ти там? Тьома казав, ти крокодила впустив.
Да.
Ну, десь, да, десь за п'ять, щось таке.
За п'ять. Ух.
О, ну він просто всік. Воно.
Тримає.
Він торкається катушки, вона зрізає.
На цьому ми сьогоднішню риболовлю завершуємо. Вже збираємось і їдемо відпочивати, бо сьогодні находились, по кручам налазились, трохи пообривались, але рибки половили. Зловив я сьогодні гарну трофейну щуку. Зараз підемо її зважимо. Контрольне зважування.
О, так тут три триста.
три триста.
Вау! Дмитро, я тебе вітаю. Ти пок... Глянь, яка красуня. три триста.
Гарна щука.
Да, три триста п'ятнадцять навіть.